Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Будемо говорити про плани на наступний тиждень, але спочатку хочу поділитись готовими роботами, які стались в мене за останні дні. Сьогодні п'ятниця, 7 березня. От, і я думаю, що десь тиждень я познімаю, буду показувати вам своє в'язання. Так, перша готова робота в мене виглядає ось таким чином. Це пряжа, яка називається Casagranda Stripey. Знов показую колір, але він не інформативний, вони дуже дивно маркеровані. На цій пряжі були в мене залишки і один моточок, і вийшли ось такі шкарпетки. І ще трошки залишилось, десь 39-40 розмір. Дуже класна пряжа, вона м'ягенька. Мені здається, тут у складі меринос, хоча це не прописано на етикетці. В мене, я розповідала колись, була така велика покупка цієї пряжі, онлайн купувалась вона у сумісному закупі, і там під однією тією самою етикеткою були пряжі абсолютно різні. Була класична шкарпеткова, була товстенька шкарпеткова і було щось схоже на бавовну. Така райдужна парочка вийшла, мені подобається. Я думаю, що я віддам дитині, якщо їй сподобається колір, тому що моя дочка – це <laughs> єдина людина в нашій родині, яка дуже швидко зношує шкарпетки. Я не знаю, що вона в них робить. Вона і спить, і ходить, на вулицю не ходить, тільки вдома, але шкарпетки в неї улітають. Просто вони, з них вимивається колір, вони протираються. Тому я думаю, що їй таке підійде. Тим більше це дуже м'якенька пряжа і їй має сподобатись. Так, і ще одна в мене є готова робота, і це теж у березні зв'язано. Я вам показувала цей моточок, це опал. Я показую на блокаторах, тому що вони ще <laughs> вологі. Тільки сьогодні я їх завершила і попрала. Опал, старенька серія, трошки таке дивнувате фарбування для опалу. Чесно кажучи, якщо б я так побачила, я б не сказала, що це <laughs> саме цей виробник. Але у роботі прекрасно. І ось такі шкарпетки чоловічі я зв'язала. Розмір 44-45, резинка нерегулярна 3 на 1. І на п'ятку я її продовжила. Щось мені захотілося зробити тут не стронг, як я останнім часом часто в'яжу, а таку класичну п'ятку. Мені дуже подобаються ці блокатори, але саме такого розміру в мене тільки отакі з дроту. Не подобається, тому що на них якось воно не дуже гарно висихає, тому що, ну, бо тут нема нічого всередині, і вони якось не так класно натягуються, як на суцільні блокатори, але нічого, висохнуть, буде така гарна чоловіча пара. Все, по готових роботах все, і зараз покажу, які маю плани.
Як бачите, по кольорах в мене вже настрій дівчина-весна. Хоча в нас не весна, а вже суцільне літо. Сьогодні 16, мені здається, градусів спека. Несподівано почалось прям літо. Так, чого саме таку пряжу я підібрала, зараз розповім. Завтра я їду до Києва на 5 днів і мені треба процес в дорогу. Я, чесно кажучи, не впевнена, що щось з цього вийде, тому що я колись розповідала, що раніше я дуже часто брала в'язання у подорожі, у відпустки, а останнім часом якось я намагаюсь насолодитися тим містом і тими людьми, до яких я їду, тому не завжди <laughs> в'язання в мене стається у подорожах. Але все ж таки, принаймні 6 годин від Дніпра до Києва в Інтерсіті, і, можливо, буде настрій пов'язати. Точніше, зараз він є, тому я думаю, що треба взяти, це не так багато місця займе. Один моточок з цих я візьму. Перший в мене Мадена Hot Socks від Gründl. Тут дуже класні кольори, і я в'язала з такої пряжі, вона якось не дуже в нас така популярна, але непоганий артикул, можу сказати, тому що в мене є шкарпетки смугасті, такі зелененькі, і вони досить непогано носяться, майже не катається ця пряжа, мені сподобалась в роботі. А отут взагалі гляньте кольори, просто травичка, небо, дуже класні, щось мені таке <laughs> весняне хочеться пов'язати. Це запаси якісь мої старовинні дуже. Другий кандидат на поїхати в Київ – це Opal Black Dragon, друга серія, Fantasy Island. Це мені подарувала Світік, і тут я кайфану, звісно, від кольорів і від пряжі, бо Opal, я казала вже не один раз, це моя найулюбленіша пряжа. Дуже класні, і ось це муліне з чорним я обожнюю в'язати. Не один колір вже був у мене у роботі, тому цей теж я відклала. І ось цей Opal Sweet Kiss, це більш така нова серія. Ось така буде шкарпетка. Це мені Надя Лоліна подарувала. І це теж для мене такі супервесняні кольори. І от я не знаю, я оці три дістала, і в мене ще є час до вечора подумати, що саме взяти. Хочеться все. <laughs> Але не буде часу точно, і хоч б одній розпочати в мене вистачило такого мого пориву пов'язати у відпустці такий коротенький, але все ж таки когось я візьму. Якщо вийде, я вам трошки познімаю у Києві, мене очікують друзі і прекрасна погода. Сонечко, дуже хочу погуляти. Я скучила за Києвом, дуже його люблю, багато разів там була і з задоволенням їду ще завтра. От, і хтось з цих товаришів поїде зі мною, а хто саме, ви побачите у наступних підключеннях.
В мене таке <laughs> трошки на колінках підключення, вже вечір. Завтра зніму останній шматочок для цього відео, покажу готову роботу, розповім трошки про Київ, покажу подарунки від дівчат. Почала сьогодні новий процес. Це в мене ось така пряжа. Це я наводила трошки порядок у запасах і знайшла два моточки, які я не придумала, в що притулити, окрім цього, зараз розповім чого. Етрофіл, Ланакот, Меріно. У складі тут Organic Merino Wool та Organic Котончик в нас і 50 грам, 230 метрів, досить тоненька нитка. І, до речі, зараз дуже гарно передається колір. Це такий меланжевий фіолетовий. Буду в'язати шалик Софі від Petite Knit. Найпростіше, що можна з цього придумати, тому що я не знаю, на що я купувала цю пряжу. Це було дуже і дуже давно. Шапка з нього, я не знаю, чи вийде, чи ні, тому що вона зовсім не пружня через котон. Не знаю, що ще зв'язати. В мене два моточки, я сподіваюся, що одного вистачить на шалик. Ну, буду у процесі дивитись, якого розміру він виходить. Якщо ні, то в мене є ще один такий самий моточок на 50 грамів. Ось стільки пров'язала. Дуже простий процес. Щось мені не захотілося брати чергові шкарпетки. Вирішила, що буде досить корисна річ з цієї пряжі. І в'яжу, до речі, теж прибиралась і знайшла спиці. Вже я не знаю, скільки років я їх не бачила. Це Mindful 2,5 на лісці. Не дуже тут зручна ліска, вона, бачите, крутиться після чагу, це фу. <laughs> Але самі спиці досить зручні, приємні, тому в'яжу на них вже До ліски трошки звикла. Ось такий процес. Покажу вам завтра, <laughs> скільки я встигну за сьогодні, за вечір пров'язати. Думаю, що багатенько, в мене цікавий серіал. Процес зовсім легенький і думаю, що до завтра я так суттєво просунусь. Ну, побачимо. Показую готову роботу. Парочка в мене зв'язана. Одну шкарпетку я таки зв'язала повністю по дорозі до Києва. Трошки я вдома почала, просто я дуже не люблю початок розпочинати шкарпетку, тому трошки пров'язала вдома і за 6 годин, поки їхала з Дніпра до Києва, одна шкарпетка в мене була повністю готова, а в Києві я зовсім не в'язала, тому що було чим займатися. Гуляла, зустрічалась з багатьма дуже і дуже приємними людьми. Тому другу дов'язувала вдома, але розпочала вже у потязі. <laughs> Думала навіть не в'язати вже, повернутися до в'язання цієї пари вдома, але я їхала з людиною, яка не може, <laughs> коли хтось робить нічого, і мене, можна сказати, примусили трошки пов'язати у потязі на зворотній дорозі, але нічого, розпочала і вдома швиденько дов'язала. По-перше, подивіться, як все вийшло. Це, знаєте, як досвід не проп'єш, не те, щоб я сильно намагалася, але в мене вийшли майже однакові шкарпетки за кольорами випадково. Я нічого не відмотувала, дов'язала одну і розпочала другу, і так <laughs> сталося, що вони майже співпали. Трошки, бачите, на мисочку на одній шкарпетці в мене вже з'явився блакитний, тут ні, а так зверху вони, ну, може, на рядок відрізняються, майже однакові. Класні, дуже задоволена шкарпетками, задоволена пряжею. Опал, мій улюблений, він ніколи не зрадить і завжди класний результат і класний процес. Тому, Світік, дякую, з твого подарунку в мене є ось такі класні шкарпетки, задоволена. Ну, це найкраще, дійсно. Якщо ви не пробували, не тестували Опал, то ось ця серія, я не знаю, вона просто пречудова вся, дуже гарна в роботі і дуже класно носиться. Так, і покажу трошки просування. Небагато. Я думала, що більше пров'яжу зі вчора, але якось так не дуже швидко все йде. Ось такий в мене шматок, це в мене відмітка чверть довжини. Тобто, зараз вам складу. Ну, досить так багатенько мені <laughs> ще в'язати до того, як будуть обавлення. Але мені подобається, що виходить. Те, що треба з цієї пряжі, от дійсно, я не знаю, що ще можна придумати, тому задоволена, що згадала за цей шалик. Це такий досить легкий процес під кіно, під серіали, те, що треба. Тому потрошки просуваю, думаю, що на наступному тижні все я закінчу. Так, це щодо моїх в'язаних готових робіт та процесів. І зараз розповім трошки вам за Київ, з ким зустрічалась і які маю подаруночки.
Вибачте, що не лицем в кадрі, на жаль, не можу зараз так зняти це підключення, тому <laughs> розклала вам пакунки і на фоні буду розповідати. 5 днів я була у Києві майже і зустрілась з чотирма дівчатами, з подругою і трьома блогерами. <laughs> Відмічу їх канали і трошки зараз про них розповім. Я дуже вибачаюсь перед всіма, кому я писала, хто писав мені, <laughs> з ким ми намагались зустрітись. Я дуже хотіла побачити Світлану Харченко, я їй, вибачте всі інші, але я їй заздалегідь написала, просто тому що я знаю, що в неї двоє дітей, в неї є робота і, ну, їй більш складно виділити якийсь час. Я спитала її розклад, розповіла свій, але <laughs> так і не змогли ми зустрітись. Тому, Світланка, я сподіваюся, що ми обов'язково в Києві побачимось. Вибач, що цього разу не сталося, але я просто не хотіла тебе смикати вже у робочі дні, коли ти зайнята, а у вихідні не змогла я. Тому так, розповідаю, я зустрічалась з подругою і з дівчатами, у яких є <laughs> YouTube-канали. З кимось ми планували, з кимось вийшло дуже і дуже випадково ця зустріч. У неділю я бачилась з Алінкою з каналу Pro100knit. Ми з нею просто прекрасно прогулялись Києвом, побалакали. З Алінкою я вже була так <laughs> особисто знайома. Ми бачились минулого року. Я залишу посилання і на її канал, якщо ви ще не знайомі. Вона зараз мало знімає, але я дуже сподіваюся, що вона буде повертатись на канал, тому що в неї дуже якісні, класні відео. І залишу посилання на інстаграм Аліни, тому що вона велика молодець, дуже часто проводить різні благодійні лотереї, збори на потреби війська, на дружні банки і розігрує дуже багато класних в'язаних речей. Вона в'яже на машинці неймовірні светри, косинки з чудових класних складів, тому дуже рекомендую зазирнути з нею, познайомитись і, можливо, вам буде цікаво, підпишитесь. Так, Алінка мені подарувала, ха-ха, звісно, що пряжу. По-перше, два моточка в мене є ось такої шкарпеткової від Лани Гроси. Дуже класний такий кемел колір. Я покажу номер 1391. Два мотка, і з цього треба, мені здається, в'язати щось таке з аранами. <laughs> Не знаю, цей колір хочеться щось таке цікавеньке з нього в'язати. І ось така в мене є пряжа. Ніколи з нею не працювала. Це Lanagato Camel Hair. І мені здається, що це буде моя перша пряжа з Camel, з верблюдом. Ось такий тут склад. 60 Merino Extra Fine і 40 це Camel. Я чогось думала, що верблюд, він не такий м'який, вона супер ніжна, вона така тактильно приємна. В мене майже два моточки, Алінка щось зв'язала з цього. Алін, я не згадаю, мені здається, шапку ти казала, шапку в'язала чи щось таке. Не знаю, на що вистачить, але буду пробувати, тому що вона, ну, дуже-дуже м'яка, дуже класний колір. Ось.
Про Аліну розповіла. Наступного дня ми зустрічались з Наталією. В неї теж є канал, залишу обов'язково на нього посилання. З Наташею ми такі, знаєте, друзі, <laughs> мабуть, по шкарпетках в першу чергу, тому що і вона в'яже багато шкарпеток, тому я люблю дуже її канал дивитись. Вона теж не так часто знімає відео, як мені б хотілося. Ми з нею причудово провели час. Я не була особисто знайома і дуже рада, що Наталя відгукнулася і знайшла для мене час. Я знаю, що вона дивиться мій канал, я казала тобі особисто і ще раз повторю, я дуже-дуже рада, що ми змогли зустрітись, поспілкуватись. По-перше, покажу, що в мене є. Наташа в'яже дуже багато серденьок і для військових, і продає за донати. І не просто в мене одне є. Воно, <laughs> ти бачиш, як я почепила, я з Києва з ним приїхала, і ось воно живе тепер на моїй сумці. І Наталя передала два таких брелочка для моїх дівчат. Для моїх дівчат я їй <laughs> вже показала фото, що вони почепили на свої рюкзаки. Дуже тобі дякую за такі для них сюрпризи, їм було приємно. І, звісно, теж від неї <laughs> маленький сюрприз. Ми так трошки обмінялись подарунками. Смаколик я з'їла. Наташа мені купила отакий чай. Вона сказала, що просто через назву він класний, собі коханій. Кому, як не собі, купувати смаколики. Так, в мене є ось така косметичка. Я от дуже боюсь помилитись, тому що просто 4 дні <laughs> дуже багато було спілкування, я якусь інформацію можу неправильно сказати, але я пам'ятаю, що наче це з магазина Азулета. Там є дівчинка, яка шиє такі торбинки проєктні, і от Наталя для мене таку привезла. І пряжа ось така преміум муліне від Rico Design. З муліне я не в'язала, я в'язала зі шкарпеткової пряжі ось такої фірми. Це теж Азулета возить її. Хочу вам показати склад, але не можу його знайти. А, ось. Склад 75 на 25 і трошки вона товша, бачите, 380 метрів. Це муліне таке синє з темно-сірим. Дуже прикольний, до речі, колір. За рахунок того, що це не чорний, а темно-сірий, виглядає цікаво. Не знаю, якісь чоловічі треба в'язати з цього шкарпетки. Подумаю. От, і маю таку торбинку, але думаю, що буду <laughs> торбинку використовувати не для в'язання, а для косметики, тому що моя косметичка, якою я зараз користуюсь, вона виглядає просто жахливо, вона вже зносилась, і мені ось щось таке невеличке треба, дуже класно. От. Тому, Наташа, ще раз дякую за зустріч, за спілкування. Дуже рада, що ми зустрілись особисто. І зовсім якось випадково <laughs> я зустрілась з Оленою Yatel. Чесно кажучи, я хотіла їй написати, але чомусь я була впевнена, що вона живе на лівому березі. А в нашій столиці, як мені дівчата сказали, є проблемка, коли тривога, пересуватись між берегами. Тобто не їздить громадський транспорт, не їздить метро. Я так трошки переживала, щоб я нікуди не поїхала, щоб я не смикнула дівчат з іншого берега, хоча Наталі <laughs> з Дарниці, вона приїхала до мене в центр.
От, і я була впевнена, що Олена живе на лівому березі, тому навіть не писала через цю причину, але Олена написала мені, і ми зустрілись на каву просто в дуже-дуже класному місці на Подолі. Теж так приємно поспілкувались. Мені дуже подобається канал Олени Yatel, теж обов'язково внизу буде на неї посилання, але я думаю, що всі канали, які я називаю, багато з вас дивиться. Але якщо ні, будь ласка, заходьте, знайомтесь, всі дівчата пречудові. Це абсолютно такі, знаєте, це такі різні формати, різні люди, але всі класні. Всіх дуже рекомендую. Так от, теж ми шикарно поспілкувались. Я отримала такий заряд позитиву від Олени. Вона неймовірна, приємна майстриня, жінка, людина. Дуже-дуже рада теж, що ми зустрілись і особисто познайомились. От, я вам повставляла зараз <laughs> фотки з дівчатами. Вони абсолютно випадково вийшли всі однотипні. Ми гуляли в різних місцях, ми фоткались в різних локаціях, але так вийшло, що маю такі спогади у вигляді, ну, наче як спеціально планувала. Ну, чесно, випадково. З Алінкою ми в районі метро Арсенальна якусь таку кулю знайшли, смішно сфоткались. З Наталією ми вже повертались назад до метро і побачили це дзеркало, теж така дуже класна вийшла фото. А з Оленою ми фотографувались біля кафе «Франик» на Подолі, там теж дуже класно зроблена локація з дзеркалом, з квітами. От, тому, <laughs> наче спеціально, але дійсно все випадково. От, все розповіла, всім з вами поділила, що робила на цьому тижні. Дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Якщо перший раз на каналі, то підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо сподобалось це відео. Сподіваюся, у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!